Електричний вантажний трицикл FORTE G P тисяча P. Ціна його сьогодні сорок тисяч гривень. Потужність двигуна тисяча ват. На одному заряді можна проїхати до п'ятдесяти кілометрів. Є три рівня потужності. Кнопка заднього ходу. На табло бачимо швидкість, пробіг, заряд акумулятора, зручний тримач для телефону, Bluetooth інтерфейс, повороти, фари, звуковий сигнал. Під сидінням водія знаходяться акумулятори. До речі, зарядний пристрій і шолом ідуть в комплекті. Вантажне відділення з бортом, який відкривається. Ось так. І можна перескласти у пасажирське. І зручно катати пасажирів. Задня підвіска ресорна, максимальне навантаження триста кілограмів. дванадцять місяців офіційної гарантії. Придбати можна в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР», доступний кредит на вигідних умовах або оплата частинами від Приват і Монобанк. Ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте, що найбільший вибір електротехніки тільки в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».